Як дитиною бувало, упаду собі на лихо. Як то серці біль проходив, я собі вставала тихо, що болить, мене питали, але я не признавалась, бо була малою горда, щоб не плакать, я сміялась.
Поблискують черешеньки, листя зелененькі, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким. Дівчачко й хлоп'ячко під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Радь би вишню з'їсти та високо лізти, ой, радь б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні й спілі, чого ж бо ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якби зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Уже скотилося з неба сонце, заглянув місяць в моє віконце, уже засвітились у небі зорі, все заснуло. Вийду в садочок та погуляю, при місяченьку та заспіваю. Як же тут гарно, як же тут тихо, в таку годину забудеш лихо. Кругом садочки, біленькі хати, і соловейка в гаю чувати. Ой, чи так красно в якій країні, як тут на нашій рідній Волині. Ніч обгорнула біленькі хати, немов маленьких діточок мати. Вітрець весняний тихенько дише, немов тих діток до сну колише.
Скрипка пісню її грає, щоб нам лишити волю і надію, палку любов, що сонцем не згасає, і голос той росте, і все міцніє. Я маю в серці те, що Вмирає.